Понад 2 мільярди доходів і стільки ж видатків. Такі цифри визначено в обласному бюджеті на 2023 рік. Резервний фонд обласного бюджету затвердили в розмірі 20 мільйонів гривень.
Також в повному обсязі враховано видатки на оплату енергоносіїв та комунальних послуг. В повному обсязі враховано кошти на оплату продуктів харчування та медикаментів та інші першочергові видатки, які проводяться в умовах особливого стану відповідно до бюджетних запитів, які нам подавали головні розпорядники коштів обласного бюджету.
Понад 300 мільйонів закладено на ремонт місцевих доріг, а понад 400 мільйонів на реалізацію регіональних програм. А от на підтримку сімей загиблих бійців виділено 35 мільйонів, ще 30 – на мобілізаційну роботу. Втім, на шефську допомогу військовим частинам заклали лише 1,5 мільйони. Депутатів такі цифри обурили.
Перевиконання бюджету 600 мільйонів, а ми направили на підтримку Збройних сил та військових формувань тільки порядка 30 мільйонів. На ці всі питання, на жаль, ми не отримали відповідь. Хоча у нас передбачено, що на місцеві регіональні програми 430 мільйонів, резервний фонд 20 мільйонів становить, Збройні сили, я вважаю, треба було збільшити фінансування.
А за недостатню фінансову підтримку фермерів депутати дякують з іронією.
Дякуємо, що нарешті планується збільшити фінансування аграріїв у 2023 році аж на 300 тисяч гривень. І це при тому, що тільки податок з доходів фізичних осіб за земельні паї становить 46 мільйонів гривень. Крім того, є ще ПДФО з зарплати і інші податки.
Також депутати подали до проєкту бюджету і свої пропозиції.
Під час перевиконання надходження коштів від податку на фізичних осіб 50% спрямовувати на фінансування підтримку Збройних сил України та військових формувань. Дякую.
При розподілі коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах застосувати пропорційний підхід до розподілу коштів зазначеної субвенції відповідно до протяжності доріг загального користування місцевого значення, які знаходяться на балансі ДП «Дороги Прикарпаття» загальною протяжністю 2955 км в межах територіальних громад Івано-Франківської області, окрім громад, індекс податкоспроможності яких становить більше коефіцієнта 0,9.
Однак депутати прийняли бюджет, не підтримуючи висунуті колегами пропозиції. А питання фінансування освітньої галузі взагалі залишається відкритим. Кажуть, кошти не закладені, адже Мінфін не довів суму субвенції, яку має отримати область. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».